Щоб тепле літочко було і вчасно приходив рясний дощик, і тепла пора року.
В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відтворили свято першої борозни. Це стародавня народна традиція, початок оранки, сівби. Від успіху цих робіт залежав добробут селянина і його родини протягом всього року.
Ми щороку проводимо свято першої борозни, тому що саме із цього свята фактично починався сільськогосподарський рік у наших предків. Тобто після свята Благовіщення, коли вже земля після зимової сплячки відпочила, можна було починати працювати на полі. І, звичайно, це був великий такий важливий день для всієї родини.
Звичаї, пов'язані з першою оранкою, сівбою, з давніх давен складалися з освячення плуга, першої борозни, покладання свяченого хліба на перші скиби зораної землі, що породила нива, а також яєць для чистоти хліба. На музейному полі цьогоріч засівали овес.
Раніше хліб випікали з вівса, пшениця була дефіцит. І перед тим, як іти в поле і засівати овес, треба було його засівати. Традиція була на ще серце, не їсти нічого, не пити перед посівом і молитися. Основне, щоб була молитва проведена. Перед тим, як засівати, брали шкарлупу яєць, можна було навіть і писанку, крашанку взяти, шкарлупу, і закопували в землю кусочки, невеличкі кусочки хліба. Все це закопували в землю і потім вже починали сіяти овес.
Дітлахи, які прийшли на екскурсію до Ужгородського скансену, мали змогу почути про традиції пращурів та спробувати свої сили у сівбі. На завершення імпровізованого свята після плідної роботи всі охочі могли долучитись до гри перетягування канату.